Друзі, всім привіт! Жовтень місяць на календарі вже підходить до завершення. Погода міняється, сиро, холодно, блекаути. Одним словом, прийшов час провести лікувально-профілактичну обробку своїх рослин препаратами від шкідників, ну а другою хвилею то будуть фунгіциди. Хоча, знаєте, останнім часом, якщо я поливаю свої рослини акарицидами або інсектицидами, то у розчин з препаратом я обов'язково додаю і фунгіцид. Фунгіцид посилює дію препаратів і допомагає потім рослині пережити побічні ефекти. Особисто я полюбляю препарат Фезам. Існує дуже багато препаратів різних, і біо, і хімічних, то для профілактики я зазвичай використовую щось біо з препаратів. Ну, а якщо вже бачу, що з'явилася якась хвороба на моїх рослинах, то клас небезпеки у мене 3. Першого і другого класу небезпеки в своїй оселі я не використовую. Це квартира, закрите приміщення. Я тут живу і наносити шкоду своєму здоров'ю і здоров'ю своїх рідних я не збираюся. Краще я втрачу десяток рослин, але збережу здоров'я і здоровий клімат у своїй оселі. Тобто препарати малотоксичні. Ну, на сьогоднішній день особисто для себе я обрала такий препарат, який має назву Оберон Рапіра. Виробник Німеччина, фірма Байрон. Мені взагалі подобаються препарати цієї фірми Байрон. Ну, щоб вони не виробляли, всі їхні препарати дуже дієві. Сьогодні всю ніч лунала повітряна тривога, і зранку був маленький переривчик, і знову вмикнулася підвищена повітряна тривога. Рашистський окупант лютує, він нічого не може добитися на полі бою. Хлопці тримають стрій, хлопці тримають оборону, тож ворог вирішив ще більше тероризувати і знущатися над цивільним населенням. Он знов вмикнулась повітряна тривога, і знаходитися поблизу вікон, поблизу скла, то небезпечно. Саме тому я вирішила сьогоднішній день, свій вихідний, присвятити боротьбі із шкідником. Тобто навіть не боротьбі, а лікувальній профілактичній обробці своїх рослин. Обробці підлягають всі. І здорові, і хворі, і орхідеї, і хої, і інші рослини. Все, що знаходиться на моїх підвіконнях, все обов'язково буде оброблятися, як я казала вже сьогодні, то Оберон. Оберон Водночас працює як акарицид і як інсектицид. Оберон придбати у великих пляшках то занадто дорого, це препарат не з дешевих, тож я купую маленьку пляшечку, ту, що ручної розфасовки. Як правильно розводити той препарат, я точно не знаю. Виробник дає норму із розрахунку на сотки, ну а мені ж соток в мене немає, в мене є потреба лише обробити листову масу своїх рослин. До речі, оберон не використовується для поливу, обробляти листову масу з обох сторін, і зворотньої, і лицьової. В інтернеті дівчата пропонують різні дозування, ну, як прислухатися до всіх, то я обрала для себе щось середнє. Тобто на літр води 5-6 крапель оберону. Ми зношу їх до ванної кімнати, ставлю ось так в ванну, оприскую, потім вони стікають, я ці виймаю, приношу інші, ну і так поступово сподіваюся, що оброблю всі локації своїх рослин. Час, якщо приходиться обробляти свої рослини, то мені подобається оцей біопрепарат бітоксибацилін. Пишуть, що це інсектицид, але ж водночас пишуть, що і проти кліщів. То, знаєте, ну, мені особисто подобається цей препарат, я його додаю і у воду для поливу, і оприскую, і іноді, знаєте, профілактично роблю розчин і протираю листячка фаленопсисів. Це біопрепарат, він повністю нешкідливий. Єдине, що, знаєте, використовую його влітку, бо він має, ну, такий, знаєте, органічно неприємний запах, ну, м'яко скажу. Але при цьому дуже дієвий. Відповідально рекомендую цей препарат. Дуже подобається мені і ось цей препарат, який має назву Актор. Це також наш український препарат, його склад, можна сказати, ідентичний Актарі, але він набагато дешевший. Саме цей препарат я використовую для поливу своїх орхідей у боротьбі проти борошнистого червецю. Цей препарат перевірений мною особисто. Останнім часом цей препарат я додаю і до складу ґрунту при пересадці горшечних рослин, ну, тобто хоєчки і їм подібні. Мої знайомі завдяки цьому препарату позбулися білокрилки. Той, хто вирощує фуксії, то той точно знає, що таке білокрилка. <laughs> Саме із-за цього шкідника я позбулася своїх фуксій. Сьогодні це все, чим я хотіла з вами поділитися. Чекаю на зворотній зв'язок. Обов'язково поділіться, якими способами, якими методами користуєтесь ви. Тож дякую всім за перегляд, дякую всім за спілкування. Всім пока і до нових зустрічей. Тримайтесь, мої рідні. Щоправда, не знаю як, але бережіть себе. Здоров'я вам, вашим рідним і близьким, і вашим рослинкам.